Це красивий автомобіль. Машинка приїхала у нас з несуттєвими пошкодженнями з Америки в двадцять четвертому році. Безпека на місці, геометрія кузова на місці, все класно. Це у нас R-Line обвес комплектація. Дуже красиві у нас вставочки хромовані і на решітці радіатора, і на самому бампері. Автомобіль у нас оснащений такими дуже красивими оригінальними катками дев'ятнадцятими. Уявіть собі, навіть на дев'ятнадцятих легкосплавних дисках. До речі, пофарбовані вони в темний графіт, дуже красиво виглядають. Тож навіть на такій низькопрофільній гумі цей автомобіль їде по дорогах дуже і дуже комфортно. Недарма кажуть, що Passat – це еталон комфорту. Я з ними згоден. Ззаду побачимо також дуже симпатичний задній бампер з накладочками. Хром у нас доволі часто з'являється на кузові автомобіля. І е, на кришці багажника знайдемо такий малесенький, акуратний спойлерочок. Стосовно мотора. Мотор тут встановлений один і вісім турбо, е, без масложора, безпроблемний класний мотор. Пробіг в автомобілі сто двадцять три тисячі кілометрів оригінальний. Стосовно багажника, як бачите, він доволі об'ємний і місце туточки є, килимочок є оригінальний, докатка і інструменти для того, щоб цю докатку на автомобіль встановити. Камера заднього огляду, лед підсвітка номерів. Так, автомобіль у нас оснащений опцією датчик сліпих зон. Це дуже класно для вашої безпеки. Ми маємо всі чотири склопідйомника, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, знову ж таки сліпі зони в дзеркалах, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання нашої водійської сідушечки. Тут накладочка на порогі R-Line, знову нагадую нам про комплектацію. Оригінальні резинові килимочки Passat, шкіряне мультифункційне кермо, в шикарному стані шкіряний салон з перфорацією, надійний автомат Aisin, двозонний клімат-контроль, є підігріви передніх сидінь. У нас досить непогана, доволі велика мультимедіа. Як бачите, є у нас змога підключити наш смартфон за допомогою е, такі приложення, як Android Auto, Apple CarPlay. Дивіться, як я розсівся. Це при тому, що мені було дуже, дуже спереду комфортно. Ноги взагалі можна засунути, і я напівлежач їду в цьому Passat. Да, машини дуже комфортні, питань нема. Е, позаду стан нової машини, взагалі без перебільшення. Підлокітник, підстаканнички, тут кармашик у нас є, доволі широкий, до речі, підлокітник, і матеріали салону в бездоганному стані. Ну а за ціною цей автомобіль буде коштувати чотирнадцять вісімсот, сімнадцятий рік випуску, R-Line, Passat, білосніжний колір, мінімальні пошкодження, майданчик AutoPOINT.